Середа, 4 червня, від початку повномасштабної війни це вже 1197-ма доба. Канал 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. І розпочинаємо з новин від ТСН. Нічна атака по Харкову. Окупанти застосували 9 шахедів і 2 ракети. Вдарили по 4 локаціях у промисловій зоні. Один чоловік постраждав, загорілася будівля цивільного підприємства. Також зайнявся приватний дім. Вогонь охопив понад 100 квадратних метрів. Спалахнула і будівля СТО. На місцях прильотів працюють усі потрібні служби. По прибережних громадах Нікопольського району Дніпропетровщини окупанти били артилерію та безпілотниками. Постраждав 87-річний чоловік. Через обстріли спалахнули пожежі, побиті медзаклад, магазин, багатоповерхівка, 11 приватних осель, електромережі. Троє загиблих та двоє поранених на Донеччині. По Яблунівці окупанти вдарили кабом та артилерією, вбили двох жителів. Щільно обстріляли Краматорськ, там загиблий і поранений. У Дмитрівці безпілотник поцілив у торговельний павільйон, там теж постраждала людина. А в Херсоні внаслідок обстрілів загинув водій швидкої і ще двоє медичних працівників зазнали поранень. Карету росіяни атакували з дрона. Згодом від ударів загинули ще двоє містян. 13 людей зазнали поранень в Антонівці, Білозерці, Станіславі і обласному центрі. Серед них п'ятирічний хлопчик. Жалоба в Сумах. Там четверо загиблих та понад 20 поранених. Напередодні росіяни підступно вдарили по місту. Із реактивної системи залпового вогню накрили середмістя, цілили саме по цивільній інфраструктурі. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник розкаже більше про наслідки чергового російського теракту.
П'ять влучань у різні мікрорайони Сум. Другий день поспіль росіяни атакують місто із далекобійної реактивної артилерії. Касетними боєприпасами б'ють по вулицях, підприємствах, лікарнях і будинках. Вибухи лунали що кілька секунд. Один снаряд влучив по вулиці, де на момент удару було дуже людно. І багато авто якраз зупинились на червоний сигнал світлофора на перехресті. Після вибуху спалахнули та вщент згоріли дві автівки. На місці удару загинув чоловік.
Дуже сильно злякалися. Ми стояли біля магазину. Секунда, взрыв, був вибух. Ми лягли, потім ще один осколок, на мене посипався пісок.
Я не рахувала, скільки тих взривів було. Бо забігали люди, які постраждали на майданчику, які постраждали, які проходили повз. Мама з маленькою дитинкою була, з пораненою рукою, у дитини цибеніла кров, прямо фонтаном прикладали тут якусь таку серветочку, намагалися то перекрити. Тобто дуже жахливо, людей було дуже багато.
Ще один снаряд убив чоловіка на власному городі. Згодом у лікарні від численних поранень померла жінка. А потім іще один чоловік. Його семирічна донька важко поранена і нині у лікарні. Загалом уламкових поранень зазнали 25 містян. Серед постраждалих четверо дітей від 3 до 17 років. З них троє у реанімації. Також лікарі борються за життя трьох дорослих. Руйнувань зазнали півтора десятка цивільних будівель, багатоповерхівка, приватні будинки, лікарня.
Фіксується попередньо 7 локацій, на яких були різні руйнації. Організований штаб, пошкоджено у нас 15 будинків, в тому числі у нас пошкоджена і лікарня, четверта лікарня зазнала пошкоджень. Світло, газ, вода – все наявне. Зараз відновлюємо електропостачання колію і я думаю, що як уже прибираємо, будемо, відновимо сьогодні рух по проспекту Шевченка.
Загалом зафіксували 5 влучань у трьох районах міста. Ще один боєприпас, імовірно, вибухнув у повітрі. Його уламки пробили стелю в квартирі на 9-му поверсі та застрягли у дивані однієї з квартир. Власник оселі лишився живий лише тому, що за півгодини до атаки вийшов у крамницю.
Прямо в диван.
Прямо у диван, де я лежав.
Там, где я лежал. Ну, диван вынес.
Ну, диван я вже виніс.
Вот, я нахожу их под диваном.
Ось знаходжу під диваном. Це тільки залишки, вже забрали багато чого.
Это только остатки. Они забрали уже много чего.
Деякий час після атаки людей не пускали всередину будинку, доки боєприпас знешкоджували вибухотехніки. У місті дводенна жалоба за загиблими унаслідок російського теракту. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Керченський міст знову під ударом. Близько 5-ї ранку напередодні на незаконній споруді пролунав вибух. Далі було задимлення. Інформація про це з'явилася на проросійських каналах. Щоправда, згодом ті почали підчищати усі ці пости і переписувати повідомлення. Мовляв, окупаційна влада півострова визнала, вибух був, але не на переправі, а десь поруч. І це була робота ППО, нібито збивали український реактивний безпілотник. Його уламки впали на проїжджу частину. Тому міст і перекривали для проїзду цивільних авто на понад 3 години. Ну і, власне, після гучної атаки СБУ на Керченський міст соцмережі вибухнули хвилею мемів. Українці вже традиційно з гумором і творчістю осмислюють нову спецоперацію. Реакції соцмереж збирала кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
Від спецоперації на російських військових аеродромах до Кримського мосту. Служба безпеки України знову подарувала користувачам соцмереж тему для творчості. Третій день літа і третя за рахунком атака СБУ на Кримський міст.
Бог любить трійцю, жартують користувачі соцмереж і порівнюють підрив Кримського мосту із вже відомою спецоперацією «Павутина», де були задіяні фури для доставки дронів. Так само, уявляють користувачі соцмереж, могли доправляти і вибухівку під опори мосту. І ці ударні дрони могли виглядати ось так із аквалангом або ось так у вигляді фури субмарини. Розглядають і варіанти, як ця машина могла дістатися місця підриву.
Початок спецоперації СБУ. Фура занурюється під воду в Житомирі, дном добирається до Кримського мосту, і результат ви можете бачити на відео, яке сьогодні оприлюднила СБУ.
Публікують і фото агента, який нібито виконував операцію. Уявили голову СБУ із за кермом підводної фури, що їде нищити Кримський міст. А так, на думку користувачів соцмереж, голова СБУ планував спецоперацію. Підривачем Кримського мосту, припускають творці мемів, міг бути і Кирило Буданов. Мережею розлетілось ось це фото очільника ГУР, нібито перед зануренням. Жарти жартами, а українці вже роблять ставки, яка ціль може бути наступною. Прогнозують, що фура СБУ із тонною тротилу завтра дістанеться хоч до російського космічного корабля. Та просять не зупинятися і зробити ще один подарунок вже на трійцю. Наталя Ткачук, Ігор Каленюк, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Ідіоти. Так критично і небагатослівно президент прокоментував ідею росіян про так зване часткове припинення вогню. Мова про другий етап переговорів в Стамбулі і пропозицію ворога після зустрічі припинити вогонь на 2-3 дні. Аргументували це окупанти можливістю забрати вбитих із поля бою. Насправді ж, як вважає Володимир Зеленський, щоб відтягнути санкції з боку Сполучених Штатів. Саму ідею президент описав як абсурдну, бо, цитую, в принципі, припинення вогню треба для того, щоб вбитих не було. Також глава держави наголосив, і з того моменту, як США дали сигнал щодо цілковитого припинення вогню, минув третій місяць, і Україна це рішення підтримала. Тепер, зі слів Зеленського, треба, щоб дотиснули саме росіян.
І вони цим, вибачте за таке слово, вони годують цим, годують американців, щоб ті пролонгірували свої рішення щодо введення санкцій. Тому для нас дуже важливо ще раз підкреслити, як на останній нашій розмові з президентом Трампом, що якщо в цей раз Стамбул буде щодо припинення вогню не рухатись вперед, то повинні бути сильні кроки від Штатів, передусім пакет санкцій.
Україна таки отримала запрошення на саміт НАТО в Гаазі. Про це під час розмови з журналістами повідомив Володимир Зеленський. Президент наголосив на важливості такого запрошення, але не уточнив, хто саме представлятиме нашу країну. Сказав лише, що міністр закордонних справ говоритиме із своїми колегами щодо інфраструктури. Саміт НАТО має відбутися в Гаазі 24-25 червня. Раніше західні ЗМІ писали, що в Альянсі вагаються, чи запрошувати Зеленського на зустріч, бо не хотіли конфліктів з американським президентом. Також, як подейкують журналісти, через позицію США в НАТО готують міні-декларацію, ймовірно, без згадки України. І з нетерпінням чекає на продовження партнерства. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький висловився щодо очікування від майбутніх відносин з Україною. У дописі в соцмережі X подякував Володимиру Зеленському за привітання з перемогою на виборах. Додав, що сподівається на співпрацю з Києвом, наголосивши на важливості вирішення складних історичних питань між двома державами. А ще нагадав, що саме Польща, як ніхто, розуміє, що таке російська агресія, і підтримувала Україну всі ці роки. Перемогу на виборах Навроцький здобув в неділю з відривом менше як у 2% від свого суперника, мера Варшави Рафала Тшасковського. Офіційно обійме посаду 6 серпня. У передвиборній кампанії Навроцький не раз критично висловлювався в бік України, зокрема порушував питання волинської трагедії, а визнання провини Києвом називав взагалі обов'язковою передумовою для подальшого руху в ЄС. Політик проти вступу України до НАТО, допоки триває російська агресія, утім, водночас засуджує і кремлівського диктатора Володимира Путіна.
Я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань. Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цієї загрози краще, ніж ми. І я сподіваюся, що ми продовжуватимемо працювати разом заради спільного блага, заради врегулювання невирішеного минулого та спільного будівництва безпечного майбутнього.
Передостанній день, коли обмежено придатні мають пройти військово-лікарську комісію. Це стосується тих, хто востаннє свій статус поновлювали ще до 4 травня 2024-го. Отримати направлення на повторну ВЛК військовозобов'язані можуть через застосунок «Резерв Плюс» або особисто в ТЦК. Після додаткового обстеження кожен отримає новий статус – придатний або непридатний. В разі невиконання громадянами обов'язку їм загрожує адміністративне затримання і доставлення до ТЦК. Порушників можуть притягнути до адмінвідповідальності та стягнути штраф від 17 до 25 тисяч 600 гривень. Після чого їх таки направлять на ВЛК Примусово і, як свідчить практика, після повторних ВЛК серед колишніх так званих обмежено придатних насправді повністю здатними служити виявляється 6-7% чоловіків, і такий же процент визнають взагалі непридатними. Про це сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі об'єднаного марафону. Відповідно, понад 80% екс-обмежено придатних визнають такими, що можуть проходити службу в частинах забезпечення, ТЦК та СП або у військових вишах.